Нашого стояння ми не отримали жодного дієвого плану по тому, як цей режим, який на сьогоднішній день, очевидно, не визнається абсолютною більшістю громадян України, має бути замінений на інші органи державної влади. А це є принципово важливий момент, тому що у нас є ситуація невизнання режиму Януковича, але в той же час, на відміну від 2004 року, коли був Ющенко, поганий чи хороший, але президент, якого визнавала більшість, сьогодні альтернативних органів державної влади у нас немає. І це є величезна проблема, тому що на сьогоднішній день силовики, депутати різних рівнів, представники навіть злочинної партії регіонів, просто чиновники не мають можливість орієнтуватися на якусь альтернативу. Тобто за межі фактично протестної демонстрації Майдан так і не вийшов. Тому що революція – це не лише тоді, коли говорять про те, що ми не хочемо коритися цій владі. Революція – це тоді, коли говорять, що ось ми, український народ, формуємо в такий-то спосіб владу, якій ми будемо підкорятися. Інакше виходить анархія і ситуація, коли немає кому вести перемовини з міжнародною спільнотою, коли немає кому закликати силовиків до того, щоб переходити на бік народу. А як переходити сьогодні, скажіть, будь ласка, на бік народу, якщо у нас досі опозиція, яка отримала на минулих виборах у 2012 році по пропорційній системі більшість голосів виборців, не спромоглася оголосити про створення тимчасового уряду, єдиним завданням якого має бути сьогодні проведення президентських і парламентських виборів, а пізніше, або, можливо, одночасно і виборів всіх органів місцевого самоврядування. Насамперед в таких містах, як Київ, де немає взагалі місцевого самоврядування, в таких містах, як Миколаїв, Одеса, Чернівці, там, де, як ми знаємо, немає міських голів або є питання щодо легітимності місцевих рад. Поки цього не відбудеться, ми не зможемо нічого змінити. Тому очевидно, що завтрашній день є Рубіконом. Ми сьогодні звертаємося до опозиції. Чому? Багато хто говорить, що не потрібно до неї звертатися, що з нею все зрозуміло. Ні, друзі. Ми повинні звертатися до них до останнього моменту, тому що опозиція – це не є приватний клуб. Це є парламентська опозиція, яка була обрана нами для того, щоб захищати наші інтереси. І якщо вони навіть не хочуть цього робити, ми все одно повинні від них це вимагати. Тому, якщо не вистачило духу за 60 днів стояння у жодного парламентського депутата, у жодного парламентського лідера оголосити про створення цього тимчасового уряду, очевидно, що цей тимчасовий уряд маємо сформувати ми, як громадяни України, і запросити до участі в цьому тимчасовому уряді представників парламентської опозиції, які мають представницькі мандати від українського народу.
Чому сьогодні настільки важливо провести це відділення легітимної влади від нелегітимної? Тому що ми прекрасно розуміємо, що Віктор Янукович не є легітимним президентом. Ми прекрасно розуміємо, що так звана парламентська більшість своїми голосуваннями на Банковій, узурпацією місцевого самоврядування, ганебним абсолютно фактично конституційним заколотом, який вони організували позавчора, поставила себе поза законом. І сьогодні інакше, аніж як до заколотників, до них ставитися не можна.